Вітаю, друзі! Я називаюся Андрій Ребрик, один з авторів проекту «Історія Пласту» 100krokів.info. І сьогодні, у день народження Вільгельма Габсбурга, ми поговоримо про те, як начальний пластун Северин Левицький вирішив стати ад'ютантом Василя Вишиваного наприкінці Першої світової війни. Отже, знаходимо у його спогадах. Полковник Української Галицької армії Василь Вишиваний перебуває тепер у Бучачі в монастирі отців Василян. Військового приділу він тепер не має. Мало того, він знаходиться в стані свого роду почесного інтернування на рішення уряду Західноукраїнської Народної Республіки. Я мав стати особистим ад'ютантом полковника ВВ, так у машинописі Северин Левицький скорочує ім'я і прізвище Василя Вишиваного, бути завжди до його диспозиції, але рівночасно мені доручено, щоб я був завжди в курсі його справ, якими полковник займається, і у разі потреби інформував уряд Західноукраїнської Народної Республіки. Така інструкція поставила перед мої очі, що роля ад'ютантури Василя Вишиваного є не така проста, і що буде вимагати особливої тактики, щоб задовольнити обидві сторони. Я досі особисто полковника Василя Вишиваного не знав, хоч, перебуваючи в УСС весні літом 1918 року, його вже бачив. Під час мого давнішого перебування у вищих штабах я добре пізнав, що значить у той час мати приятеля української справи серед вищої міжнародної аристократії, яка хоч тоді вже моцно захитана, але все ж таки грала важливу роль у міжнародних стосунках. Проти Габсбургів, правда, тоді сильно виступали аліянти, особливо Франція, яка бажала змазати цю давню цісарську королівську австрійсько-угорську монархію з карти Європи. Але, мабуть, і тоді мало було між чолосими, дуже цікаве слово чолосий, мало було між чолосими людьми ЗУНР, а тим більше серед її населення, які б не оцінювали вагу мати по українській стороні одного із визначного роду монархів Європи – Габсбургів. Дивився і я так само на цю справу, і тому по першому ваганні таки вирішив прийняти нове становище, мимо його скомплікованості, складності. Я вповні вірив у свої сили, що задоволю і одних, і других, хоч було мені тоді всього 29 літ. Це були уривки зі спогадів начального пластуна Северина Левицького. Дякую за увагу. Підтримуйте нас на нашому каналі Patreon, читайте нас в соціальних мережах Twitter і Facebook. Дякую, до зустрічі.